Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – носії інформації, символи, кодування і декодування. Сьогодні ти дізнаєшся, що таке носії інформації, як надсилають і отримують повідомлення, з яких джерел люди отримують інформацію. Повідомлення, які несуть інформацію про навколишній світ, людина може запам'ятовувати. До винайдення писемності люди зберігали повідомлення тільки у своїй пам'яті. Пізніше вони навчилися зберігати повідомлення на різних предметах, носіях, які постійно покращувалися. То що ж таке носій інформації? Носій інформації – це будь-який предмет, що містить інформацію та може тривалий час зберігати її. Першими носіями інформації були скелі, на яких люди малювали малюнки. Наскельним малюнкам вже 15 тисяч років. Потім, трішки пізніше, з'явилися глиняні дощечки. Їм 6 тисяч років. Папірус з'явився 5 тисяч років тому. Ну і звісно, що перші друковані книги з'явилися майже 600 років тому. Чому не всі стародавні рукописи люди можуть прочитати та зрозуміти? Звісно, що інформацію люди якось показували по-різному, наприклад, передавали якимось малюнками або якимось ієрогліфами і так далі. Тобто деякі рукописи ми не можемо зрозуміти і прочитати, тому що давні люди їх кодували, у них були свої символи, свої малюнки, які щось означали. Для збереження повідомлень використовують папір, дерев'яні, металеві та інші поверхні. Наприклад, в школі ми можемо писати на дошці, і це теж є спосіб збереження повідомлень. Ви записуєте якісь завдання в зошит. Зошит теж є засобом збереження повідомлень. Також зберігають повідомлення в електронному вигляді, наприклад, на жорстких магнітних дисках, на зовнішніх магнітних дисках, на флеш-накопичувачах, оптичних дисках і на карті пам'яті.
Для збереження повідомлень на таких носіях використовують принтер, фотоапарат, відеокамера, диктофон, комп'ютер. Які носії інформації найчастіше використовуєш ти? А твої рідні? Спробуй відповісти на це питання. Будь-яке повідомлення, яке збережене на носії, складається з набору різних знаків, що належать певному алфавіту. Наприклад, для подання числової інформації використовують цифри від 0 до 9. І саме завдяки цим цифрам ми можемо з вами виконувати різні математичні дії. Для зберігання інформації на носіях, які опрацьовуються пристроями, використовують спеціальні символи. То що ж таке код? Код – це система правил для перетворення повідомлень, що містять текст, звуки, зображення, жести тощо. Якими ж можуть бути коди? Наприклад, код Морзе, який використовувався в телеграфних апаратах. Зверніть увагу, що в коді Морзе є тільки два сигнали – тире і крапка. І кожний символ відповідає якійсь букві. Наприклад, буква В – це у нас тире, крапка, крапка, крапка. Буква С – це тире, крапка, тире, крапка. Також можна використовувати штрих-код. Дуже часто ми такий штрих-код бачимо на товарах, які купуємо. І считати цей штрих-код можна спеціальним сканером. Що ж написано в цьому штрих-коді? Ну, по-перше, написано, яка країна виготовляє той чи інший товар. Далі, яка фірма і так далі. Тобто тут і спеціальний номер цього товару і так далі. Наступний код, який можна використовувати, QR-код. Ми з вами вже розшифровували QR-коди. QR-код можна розшифрувати за допомогою фотокамери мобільного пристрою. Що ж може закодовуватися в QR-код? В принципі, будь-що. Це і графічна інформація, різні світлини, зображення, картинки. Там можна закодувати і фільм, можна закодувати в QR-код і текстове повідомлення і так далі.
То що ж таке кодування повідомлень? Це процес перетворення за певними правилами однієї форми подання інформації у спеціальні символи. Зворотну дію називають декодуванням. Які коди ви бачили на етикетках чи упаковках? Як розпізнають інформацію люди з вадами зору? Зверніть увагу, що у нас для людей з вадами зору є навіть спеціальні книжки зі шрифтом Брайля. Вони позначені ось такими крапочками, і одна з них є такою випуклою. Да? Тобто оце буква А, наприклад, з однією такою крапочкою, це буква Б, В і так далі. Тобто кожен знак означає якусь букву. І людина, яка погано бачить, вона пальчиком доторкається до цієї букви і вже знає, що це за буква. І за допомогою пальців вона може читати. Під час кодування повідомлення відбувається зміна вигляду повідомлення без зміни його змісту. Ну, а тепер цікавинка. А чи відомо вам, що люди навчилися кодувати музичні твори тільки близько 4 століть тому? Довгий час музику не записували, а грали по пам'яті. Тому багато музичних творів взагалі не збереглися. Тобто ми можемо сказати, що ноти – це теж є спосіб кодування музичних творів. До речі, кросворд – це теж спосіб кодування. Давайте ми з вами спробуємо розкодувати цей кросворд. Що ж це таке? Це у нас книга. Далі зошит третє, диск четверте, плівка і п'яте сувої. І так, це все у нас носії інформації. На цих пристроях ми можемо з вами зберігати інформацію.
Наступне ребус. До речі, ребус – це теж спосіб кодування інформації. Ми кодуємо текстову інформацію, графічну перетворюємо, да? І так, спробуйте розгадати ребус. Натисніть на паузу. Сподіваюся, що ви відгадали. І це у нас носій. Наступний ребус. Це скло. І так, це у нас диск. Наступний. Розкодуйте інформацію. Сподіваюся, що у вас все вийшло, і це у нас кодування. Наступне. Сподіваюся, що ви розгадали. Це у нас декодування, тобто зворотнє, да? Ми розшифровуємо інформацію. А тепер ще один спосіб кодування інформації – це логогрифи. Загадки, в яких додаванням до зашифрованого слова чи вилученням з нього певної букви утворюється нове слово. Давайте спробуємо. На клумбі гарні запашні, без «к» лише гіллячки ми. Що ж це таке? З буквою «К» це у нас одне, без неї інше. І це у нас квіти, а без букви «К» це віти. Тобто стовбури дерев. Люблять нас усі збирати після дощику в ліску. А як букву Г відняти, будем плавати в ставку. То що це? Звісно, що це гриби, риби. Ще одне. На нім барвисті квіти, трава зеленіє, а П додай, зоре усе, не пожаліє. Що ж це таке? Це у нас луг і плуг.
Також можна зашифровувати інформацію за допомогою прапорців. Подивіться, будь ласка, на ці прапорці і давайте спробуємо декодувати і назвати подане повідомлення. Кожна буква – це якийсь прапорець. І ось вони, нам потрібно з вами <clears throat> розшифрувати. Перша – це буква К, далі Р. Натисніть на паузу і спробуйте це зробити. Сподіваюся, що ви натиснули на паузу, розшифрували і давайте тепер перевіримо. Це у нас країна і ще одне слово знань. Ми з вами мандруємо країною знань по нашій школі. Знов букви закодовані за допомогою прапорців. Розгляньте малюнок, що це таке. А тепер нам потрібно навпаки закодувати за допомогою цих прапорців цю назву. Що ж це за рослина така? Я думаю, що ви все зрозуміли, що це калина. Вашим завданням буде намалювати ті прапорці, які у нас підходять до цих букв. Це ваше завдання. Ще одне. Не забувайте про фізкульт-хвилинку. І після цього уроку вам потрібно буде виконати декілька інтерактивних завдань. Перше завдання у вас буде – це з'ясувати, які є коди. Да? Тобто подивіться, що у нас тут є. Наприклад, у нас тут є малюночок і назва. Що це таке? Звісно, що це ребус. Так? Ми знаходимо малюнок і з'єднуємо з назвою. І тоді воно буде щезати. Якщо ви все правильно зробите, то у вас нічого тут не залишиться. Знайдіть всі правильні способи кодування, які можуть бути. Зверніть увагу, що кодувати ми можемо шрифтом Брайля, тобто це у нас шрифт для сліпих. Навіть мова квітів – це теж у нас є кодування, тому що кожна квіточка щось означає.
Мовою жестів ми можемо з вами теж кодувати. Дорожні знаки – це теж є кодування, штрих-код, азбука Морзе, умовні сигнали, наприклад, світлофору, QR-код, комп'ютерне кодування можуть бути. Англійська мова, німецька мова – це теж є спосіб кодування. Тобто, коли ми перекладаємо з однієї мови на іншу, це є теж спосіб кодування. Математичні вирази – це теж спосіб кодування. І звуки музики теж. Ще одним вашим завданням буде з'ясувати і з'єднати носії інформації. Сьогодні ми з вами говорили, що інформацію можна зберігати на різних носіях. Тут те ж саме, що потрібно зробити. Наприклад, у вас є зображення і є підпис, і вам потрібно їх просто поєднати. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення!